Добрий день, друзі! Ви на каналі PROEngine. Сьогодні я хотів би почати нову рубрику в себе на каналі про свій власний автомобіль. Це Jeep Grand Cherokee покоління W J, дві тисячі другий рік з мотором два і сім дизель. Володію даним авто вже два місяці і хотів би зробити такий легкий огляд зовнішнього і внутрішнього стану автомобіля. Загалом автомобіль дістався в досить живому стані. Звісно, є певні дефекти, зважаючи на вік, але нічого критичного. В частності, ось питання по цим молдингам. Молдинги відходять. Це з часом буде замінюватись. Так само я на каналі це все буду показувати, як воно буде робитися. Були питання по пружинам, а саме по тому, що верхній відбійник пружини був зношений. Точніше, його взагалі там не було. Наразі стоять проставки. Це також буде на каналі, але трішки пізніше. Пізніше також буде робитися і зад, бо там ситуація аналогічна. Звідси не видно, але верхнього відбійника немає взагалі. Пружина спирається на голий кузов. З іншого по кузову. Кузов цілий, лакофарбове ціле. Була замінена захист баку, так як попередня була повністю згнивша. Це вже я сам повністю робив. Чистив, піскоструїв, ґрунтував, фарбував. Ця вся робота була вже зроблена особисто мною. Так, також було встановлена камера заднього огляду. Ну, це я покажу пізніше, коли перейдемо до салону. Так, в принципі, по зовнішньому вигляду ніяких великих питань немає і не було. Також були проблеми при покупці з переднім карданом. Було дуже сильне биття на швидкості після шістдесяти. Був замінений шрус. Задній шрус кардана, який йде від роздатки. І зараз є питання по соленоїду блокування гідротрансформатора. Це буде також робитися, це буде пізніше відзнято на каналі. Ну, це вже так, більш детально пізніше. По салону автомобіля були куплені накидки, тільки передній комплект, так як сидіння в досить таки поганому стані були при покупці. Також була замінена штатна магнітола, встановлена з екраном. Під'єднані антени джі пі ес, мікрофон, тобто вся аудіосистема встановлена. Більше по салону питань ніяких немає, салон в гарному стані. Задній ряд взагалі ідеальний, шкіра живенька. Ще декілька слів по інтер'єру і по автомобілю в загальному. Це у нас комплектація Overland, тобто максимальна комплектація, в яких випускався цей автомобіль. У нас тут є підігріви сидінь, ну, стеклопідйомники, звісно ж, кондиціонер. Ззаді під сидінням стоїть у нас підсилювач звуку. Акустика в цій машині просто чудова, грає дуже добре.
Із особистого, що я вже тут установлював, це ось ця магнітола. По ній я зніму окреме відео пізніше. Також антени джі пі ес, антени радіо окремі, антени на інтернет і на мобільно-стільниковий зв'язок. Ну, тобто електроніка вже тут допрацьовувалася особисто мною, це буде пізніше також показано на каналі. Також підключалися ось ці підрульові кнопки для радіо, щоб все переключалося і для магнітоли. Ну, тобто робилася вже деяка робота по автомобілю. Все буде пізніше представлено на каналі. Зараз поки що це більше таке ввідне відео. Ще на рахунок питань, з якими я зіштовхнувся після покупки автомобіля, це в частності завоздушка магістралі. Постійно воздушився дизель, пузирки повітря ставали, машина глохла під нагрузкою. Наразі це питання вирішено, повністю машина не глохне. Причину воздушення знайдено, зроблено. Пізніше також я покажу це на каналі, в чому була причина і як з цим боротися. Установлені деякі моменти на дизель, щоб запобігти надалі цим питанням. Ну, а так, в цілому, поки що автомобілем я задоволений. Автомобіль повністю відповідає тому, що про нього пишуть в інтернеті. Повністю відповідає всім моїм побажанням. Якщо когось цікавить розхід палива, ось в частності можу показати. Їзда в мене зараз чисто по місту, от проїжджено майже чотириста кілометрів. Це зима, це короткі поїздки. І витрата палива в мене зараз тринадцять і вісім. Якщо дивитися по реальному, так як я бачу від заправки до заправки, то реально зараз по місту у нас близько чотирнадцяти літрів. Взагалі, що в планах по цьому автомобілю? Я би хотів вести більше такий блог в себе на каналі, не як інформативне відео, а як просто поділ своїми думками, можливо, якимись порадами від вас. Зараз у планах найближчих це ліфт підвіски, це заміна коліс, це встановлення вентиляції картеру додаткової, так як є деякі питання. Також є деякі цікаві задумки по мотору, але це трішки згодом. Наразі поки от маємо такий автомобіль, я думаю, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Будемо ділитися досвідом, будемо дивитися разом, що у нас буде виходити. А поки що всім вдалого дня, гарного настрою і до зустрічі!